Демографічна катастрофа в Україні. Сьогодні поговоримо про демографічну кризу та спроби її вирішення. В Україні рівень народжуваності менше однієї дитини на жінку. При тому, щоб населення держави просто залишалось на місці, потрібно трішки більше, ніж дві дитини. Демографічна криза охопила не лише Україну, а й також розвинені країни, такі як Німеччина, Японія та Південна Корея. Так що ж робити українцям? З дві тисячі двадцять шостого року виплати на дитину кратно зростуть. Проте, чи це дійсно те рішення, яке зможе нам допомогти? Досвід розвинених країн показує нам, що високий рівень життя не означає демографічний бум, а навіть навпаки, такі країни, як Афганістан, Нігерія чи Сомалі, мають більше ніж п'ять дітей на жінку. Так все ж таки, що ми можемо з цим зробити? Єдиний реальний вихід з цієї ситуації – це пропаганда народжуваності. Люди мають вважати, що народжувати – це круто. Проте потрібен дуже серйозний підхід від держави, як на початку війни, коли механізм пропаганди показав себе з найкращого боку і зміг об'єднати народ. І, на жаль, це єдине рішення, яке зможе зберегти населення без тотальної заміни нас мігрантами.